Всем привет, и сегодня мы проходим тест на самый полезный предмет в Майнкрафте. Ну, давайте перший вибор. Перший вибор, конечно же, очевидно, зельевареночная столика. Це для, да, для П В П, наверное, буде критичніше стріли. Но, дайте чесно, ними вообще рідко хто користується зачарованими стрелами. А зельеварка всегда корисна. Золотое яблуко против арбуза. Арбуз сильно недооцінений, але ясне діло, що я вибираю золотое яблуко. Тепер у нас э, просто чернила, просто светящиеся чернила против поршня. Ясне діло, що поршень покорисніше. Намного корисніше. Але це теж прикольна вещь довольно. Сундук против яйця дракона. Ну, простите, яйцо дракона никому не потрібне. Дальше у нас темное скло против печки. Скажу так, предметы однакового уровня полезности, одне красиве для декорації, второе иногда сильно треба. Але все-таки я вибираю печку из-за фактической нужды. Дальше у нас череп скелета против огненного стрел. Ну, а, в- огненний стержень треба для прохождення Майнкрафта. Треба, треба. Значить, вибираємо його. Тому виберу стержень. Дальше лук і лодка. Скажу так, лодка дуже корисна. Е, Ми на ній їздимо, ми на ній мобів сажаємо і куча всього другого. Але, чесно говоря, тут хоч і вони рівноцінні, але я, скоріше всього, виберу лук. Ну, бо лук частіше треба. Дальше нитка против огнева. Ну, тут, по-моему, очевидно, що огнева, але нитка також дуже корисна для м- всяких механізмів. Ну, поэтому огнево. Дальше нотный блок и штука для жарки дерева. Тут искусство против полезности. Искусство дуже пр- крута штука. Особенно в Майнкрафте. Я скажу так, для мене тут е, музикальний блок очевидно. Але я понимаю, для кого коптильна тоже. Дальше кровать против пузырька опыта. Ну, тут лично для мене кровать, хоч і пузырек опыта тоже корисний предмет. Але я вибираю кровать. Дальше мешок против печки. Мешок, ну, давайте честно, мешок і хоч і корисний, но все-таки даже не близький по печке. Воронка против мишень. Всі фанати мішені мене зараз захейтять в коментарях, але я вибираю воронку. Жемчужина края против электрических рельс. Жемчужина края. Вагонетка с печки против пера. Легендарна битва. Это легендарна битва печки та пера. Вона прям вона сильнее любой битвы из, из аниме вместе взятыми. Все мы понимаем то, что, конечно же, кто из них будет корисніше. Продолжаем. Вибор був дуже важкий між очима самыми полезными предметами, але я все-таки вибрав вагонетку з печкою. Дальше компас против трезубца. Эм, давайте так, трезубец, трезубец я чаще использую.
Точніше, і то, і то не использую, але я частіше б использував би тризубець, якби в мене був би вибір. Ведро. Якщо беремо ведро з відром води вместе взятими, то ведро, конечно же, полезне. Але якщо ми не беремо з відром води, то і полезніше. Але все-таки, допустим, я не бачу відра з водою, поэтому візьму обичне відро. Щит против мода. Э, ну, щит, конечно же, корисніше. Табличка против факела. Факел это дуже полезно, с помощью него можно освещать пещеры, чтобы там більше не спавнились моби. Короче, як источник світла имба. Дальше порох против дыхания дракона. Ну, порох для динамита можно, поэтому порох. Мед против часов. Зараз фанати Редстоуна мене скажуть, що я не прав, але все-таки фанатам Редстоуна треба податись. Значить так, осколок аметиста против рельс. Рельс, сі. Паутина против арбалета. Ну, паутина хороша для замедления, арбалет лучше для стрельбы. Важкий вибор, але я все-таки виберу арбалет. Шалкер против седла. У шалкера нема своїх естественных замін в плані полезності. То, що може робити шалкер, не може ніхто більше другой. Дальше удочка против тотема бессмертия. Ну, удочка корисна для автофарма, тотем бессмертия полезен для П В П. Але тут, наверное, тотем бессмертия. Снежок против ведра, ведро. Книжка полька против Т Н Т, Т Н Т. Э, Рыхлый снег против светличного Джека. Одинаковые по полезности. Редстоун против блока слизи. Блок слизи используется как допомога редстоуну, поэтому редстоун. Торт против стола зачарований. Столь зачарований? Не знаю. Важкий вибор. Стрела против бирки. Лично для меня это ще стрела, потому что стрелы можно стрелять, а бирка хоть и можно для таких прикольне ім'я, але все-таки стрела. Верстак против подвижной труба. Верстак. Губка против громоотвода. Громоотвод чи громоотвод, губка чи губка. Второй этап. Стрела против рыхлый снег. Стрела. Верстак против восточного стола. Верстак. Огненный стержень против блок меда. Ну тут важкий вибор. Без шуток важкий. Наверно, є огненный стержень. Да, огненный стержень, бо він треба для прохождення Майнкрафта, а он а мед не треба. Хоча, можливо, мед. Да, можливо, мед. Але все-таки огненный стержень. Вода против воронки. Вода. Вода, наверное, вообще один из самых полезных предметов в Майнкрафте. Поэтому вода. Да, вода, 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 вода. Редстоун против поршня. Ну, вони комбіновані, і то, і то одно, однаковій степені полезності, поэтому редстоун. Сундук против лука. Сундук треба для збереження вещей, лук треба для стрільби. І в того, і в того є свого роду замінитель. В сундука чи бочка, в лука чи арбалет. Але при всьому, якщо Да, наверное, сундук. Сундук більш полезный. Стол зачарування против шалкера. Шалкер — это универсальный способ хранения предметов. Э, а стол зачарування — это дуже сильна усилялка. Не знаю. Печь против пороха. Печь против пороха, в принципі, тут однозначно печь, але з помощью пороха можна сделать T N T. Поэтому печка. Щит проти відра. Якщо беремо всі відра вместе взятими, кроме відра води, то тут можна подумати. Якщо з відром води, то тут однозначно відро. Я не знаю, я не знаю. Наверное, наверное, все-таки щит. Тотем бессмертия против музыкального блока. Тотем бессмертия против музыкального блока. Опять же, все залежить від ваших пріоритетів. Вам нравится П В П, тогда П- тотем бессмертия. Эм, арбалет против жемчужины края. Ну, жемчужина края, наверное, да, жемчужина края, однозначно. Т Н Т або вагонетка. Т Н Т. Губка або огонь. Не знаю, важко. Губка треба для освещения водних площадей, огнево треба для прохождения огнева. Факел против трезубца. Факел. Э, кровать против золотого яблока. Кровать. Шалкер против верстака. Важко. Важко. Рівномірні, по-моєму, вещи. Але все-таки верстак, бо, їм- бо ми їм частіше пользуємось. Огнево против щита. Щит? Да, щит, наверное. Поэтому выбираю я, я щит. Э, жемчужина края против ведра з води. Ведро води и жемчужина края. Полезный предмет, или все-таки ведро води? Зараз кровать против Т Н Т. Ну, тут, наверное, кровать. Стрела против факела. Достойний соперник факелу, але факел. Печь против огненного стержня. Вот тут, кстати, огненный стержень и выбивает, потому что все-таки печь, печь полезнейше. Рельсы против сундука. Сундук. Тотем бессмертия против редстоуна. Эм, редстоун, да, редстоун. Редстоун. Да, все-таки редстоун, это Майнкрафт відкритий и так далее. Кровать против сундука. Я даже не знаю, что тут сказать. Это буквально равная битва. Кровать. Редстоун против верстака. О, тут интересно. Дуже интересно. Все-таки для мене предпочтительніше верстак, бо все-таки не редстоун игрок, але дуже багато игроков користуються редстоуном, хоча верстаком більше. Окей, редстоун. Ведро з водою, ведро з водою. Печь проти факела. Тут я вибираю факел. Ну да, факел. Вода против факела. Это мало бути в финале. Вода и факел. Факел и ведро. Ведро смывает факел, поэтому ведро корисніше.
Ну, відро реально корисніше, воно вам дає безпеку. Кровать проти редстоуну. То, що вам дає відро, і то, що дозволяє робити супер-мега механізми. Я не знаю, наверное, все-таки редстоун. Да, ведро с водой против редстоун. Р- Вода смывает редстоун. Поэтому вода круче, вода э, лучше, вода во всем всегда лучше. Ну, кроме, конечно же, в тих моментах, там, де треба редстоун. Але, по-моєму, тут відро з водою, да, відро з водою. Переходимо далі. Мені інтересні е, рейтинги, що получилось в игроков. В игроков этого СТС на первом месте верстак, на втором тотем бессмертия. Поки що согласен. Редстоун, не, Редстоун має бути вище, Редстоун має бути вище, він має бути десь тре- третє, четверте місце, по-моєму. Дальше, дальше однозначно. Блок слизи ниже пороха, слишком низко. И что на самом низу? В самом низу у нас мишень. Я вважаю, що все-таки мишень полезна є вещь. Я, на- похоже, іншим игрокам також не повезло з виборочною стежкою. По-іншому не знаю, як що писати. Що я можу сказати? Підписуйтесь на мої інші канали, Аніме V P. Там недавно вийшов тирліст всіх аніме-ютуберів. Не всех, конечно, но багатьох. Также у мене є канал V P V World. Там теж багато чого є. Всем удачі та всем пока.